В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті проходило засідання круглого столу, присвяченого підведенню підсумків проєкту створення логопедичного кабінету для дітей з особливими освітніми потребами у місті Ізмаїл Одеської області, що реалізується благодійним фондом «Агенція розвитку та інвестицій Південного регіону». Науковці, освітяни, громадськість та студенти підвели підсумки проєкту по створенню логопедичної студії для дітей з особливими освітніми потребами. Проєкт реалізовувався в Ізмаїлі на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету і головним своїм результатом має створену логопедичну студію та сформовану команду фахівців, які надають логопедичну та психологічну підтримку дітям з ООП, що мешкають у місті та регіоні. Зустріч розпочала координаторка проєкту від благодійного фонду «Агенція розвитку та інвестицій Південного регіону» Валентина Стойкова. Вона поділилася планом зустрічі, розповіла про загальні результати реалізації проєкту.
Для нас цей проєкт – це робота з нашим педагогічним колективом, з нашими студентами, разом з батьками. І це велика турбота про дітей, які зараз, їх в нашому проєкту було більш п'ятдесяти дітей, які зараз або перебувають вдома, тому що вони не можуть відвідувати, відвідувати школи, або, або мають якісь проблеми мовлення, і вони в цьому проєкті безкоштовно отримали послуги логопедів.
Серед присутніх були ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук, декан педагогічного факультету І Д Г У Надія Кічук, завідувачка кафедри загальної педагогіки та спеціальної освіти Вікторія Звєкова, викладачі та студенти університету, освітяни закладів загальної середньої освіти міста та регіону.
Для Ізмаїльської університетської громади, для наших викладачів, здобувачів вищої освіти надзвичайно важлива була реалізація першого проєкту щодо створення логопедичного кабінету для дітей з особливими освітніми потребами.
Ми в змозі, попри військовий стан в країні, попри всіх негараздів, які сьогодні переживає наша країна, ми все ж таки об'єдналися в одну команду тих однодумців, які, ну, цю проблему спромоглися трішечки, ну, скажімо, віднайти якийсь підхід для її розв'язання. Особливу подяку заслуговують всі, хто був причетний в цьому проєкті, бо ми спромоглися через проєктувальну цю нашу спільноту заохотити студентство.
Саме ця ініціатива буде мати успішне продовження в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті.
Життєздатність проєкту буде забезпечена, і найближчим часом на базі цього кабінету буде створений центр комплексної реабілітації. І ця ініціатива є надзвичайно важливою для університету, для батьків, опікунів, звичайно, дітей з особливими потребами.
Своє враження від проєкту, його результатів мав змогу виразити кожен присутній, який по черзі ділився думкою про важливість правильного розвитку інклюзивної освіти в умовах сучасних викликів в Україні.
Я вдячна за те, що наша кафедра загальної педагогіки і спеціальної освіти, е, про неї почули. Про неї почули в нашому регіоні, про неї почули різні університети, бо ми спілкуємося, ми говоримо про цю проблему. І я дуже вдячна студентам.
Завдяки цьому проєкту, завдяки роботі в цьому кабінеті я колосально закріпила свої знання, тобто теоретичні знання я мала змогу закріпити на практиці. І взагалі робота з дітками, робота з багатьма різними порушеннями – це таке, такий досвід, який, ну, не знайти зараз на цей час.
Наразі проєкт створення логопедичної студії завершено. Проте його організація та проведення призвели до нових результатів розвитку інклюзивної освіти в регіоні.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті склалася дуже потужна команда, яка може реалізовувати такі проекти. І для нас проект закінчився, але ми розуміємо, що у нас попереду вже три проекти, які пов'язані з цією тематикою. Я сподіваюся, що для нашого міста це дасть можливість створити дуже потужний центр, який буде займатися не тільки дітьми та батьками, але він зможе займатися методичною розробкою для тих наших учбових закладів, які займаються проблемами інклюзивної освіти.
Фінальною точкою заходу стало проведення сесії, на якій присутні змогли розподілитися на учасників освітнього процесу дітей з ООП, їхніх батьків, вчителів та корекційних педагогів, їхніх асистентів тощо. Поговорити про те, чого їм бракує наразі для успішного задоволення власних освітніх, виховних та професійних потреб. Це було зроблено з метою урахування таких поглядів на майбутні проєкти. Сніжана Щербина, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.